Мені довелося віддати заповідній справі майже 30 років, 26 років з них я був директором Карпатського біосферного заповідника. І хочу сказати, що неодноразово також приймав участь у таких комітетських слухань. Все дуже прекрасно ми говоримо, дуже гарні матеріали ми готовимо, суперові були, зокрема, останній раз підготовлені. І є одне тільки побажання. Давайте ми попробуємо, можливо, менше пунктів у рекомендаціях писати, але десь ми щось реально зробити. Я би хотів окремо зупинитися, вже говорили сьогодні, про особливу роль біосферних резерватів. Особливо зараз у контексті ратифікації угоди України з Європейським Союзом і, зокрема, особливо в зв'язку з підписанням указу президента стратегії, підкреслюю, сталого розвитку України до 2020 року, біосферні резервати як модельні території мають відігравати ключову роль. Іменно демонструвати. Цього від нас вимагає ЮНЕСКО. Багато різних документів, які би ми мали виконувати, на жаль, вони не виконуються. Тому питання зараз стоїть про імплементацію документів ЮНЕСКО у наше національне законодавство. Значить, для цього є пропозиція перша. Розробити і прийняти закон України про біосферні заповідники, резервати України, або внести докорінні зміни до існуючого закону про ПОЗР. Для цього є вже достатньо матеріалів. Наприклад, Національна комісія у справах ЮНЕСКО Франції розробила спеціальний модельний закон для біосферних резерватів, який рекомендують імплементувати. Тут є, ми вам сьогодні передамо цей документ, ми недавно проводили з Мінприроди гарну конференцію, все це прописано, рекомендації і так далі. Тому це перше, що ми би хотіли просити, це ключова тема зараз, коли ми говоримо про роль природоохоронних територій у сталому розвитку. Друге, із досвіду мушу сказати ще про одну дуже болючу тему. Наше природоохоронне законодавство, на жаль, настільки воно суперечливе і створює стільки проблем, тут уже сьогодні говорили, у роботі національних парків та заповідників, що просто тут необхідно, зокрема, у зв'язку із двома законами, які прийняті, одним законом, указом президента ліквідовані територіальні органи управління з охорони навколишнього природного середовища, це призвело і стаття 9.1 до закону про природний заповідник, про спеціальне використання природних ресурсів створило дуже складну ситуацію щодо проведення традиційного господарювання. Елементарно, біосферний заповідник створений як модель для підтримки традиційного господарювання. Люди жили там 100 років. І законом передбачено, що в нас є зона традиційного господарювання, де люди жили, працювали і так далі. Зараз треба ліміти, дозвола і так далі. Коротше, це зараз створює велику соціальну напругу. І треба негайно подумати, в який спосіб ми можемо вирішити цю тему. Я прошу від усіх колег, вони тут бояться говорити, можливо, це одна з найбільш болючих тем зараз.
І друге, я вибачаюся, в цьому ж контексті є стаття 12 закону про природно-заповідний фонд, про управління біосферними заповідниками і іншими природними. Там заказано, що управління територіями та об'єктами ПЗР здійснюють їх спеціальні адміністрації. Не потрібна централізація така, щоб в Києві брати ліміти, дозволити. Є проект організації території, він затверджений і вперед. Так у всіх європейських країнах це працює. Я би дуже просив, щоб ми до цього питання повернулися і спробували якось елементарно відпрацювати. І ще одне тут дуже важливе питання, теж нічого ніхто не говорить, питання проєктів організації території установ природно-заповідного фонду. Це є закон. Визначений чи на 10, чи на 5 років, це законом прописано. Зараз через дефіцит коштів, наприклад, Карпатський заповідник вже не має 3 роки проєкту організації території. Він діє поза законом. Треба вишукати зараз, я не знаю де, дати можливість, так як записано в законі, розробити спеціалізованим організаціям ці проекти організації території. Це теж ключова тема, яка сьогодні дуже болить, про неї не говорять. Далі. Ну, звичайно, тут говорять про фінансові проблеми. Ну, ми дійсно зараз бюджетні установи в зв'язку з прийняттям постанови номер 65 від 1 березня щодо економії поставлені поза законом. Жодного не можна собі служби охорони купити. Ні бензину, ні машини, ні ресурсу, ну нічого не можна, ні ремонт і так далі. Але наші лісники, колеги, дуже хитрі, вони вже собі вирішили питання і прийняли в листопаді постанову Кабінету міністрів, який їм все дозволив. І бензопили купляти, і машини, і так далі. Тому ми запропонували, я не буду займати час, внести відповідне доповнення до постанови Кабінету міністрів, яким передбачити не більше, не менше пільг, чим працівникам служби лісу, не більше лісової охорони. І тоді буде паритет. Елементарно. Далі, у нас є багато інших ще нюансів, особливо, що стосується земельного законодавства. Ну тут будуть говорити і в довідці, що десятки указів президента про розширення і утворення нових об'єктів не виконуються, тому що настільки ускладнена процедура передачі земель до установ природно-заповідного, як би будувати атомну станцію. Розумієте? Стільки дозволів, збори, всякі мітинги і так далі. В той же час приймають у 2012 році зміни до земельного законодавства. Якщо в приватну власність передати, достатньо це вирішує регіональне управління Держземресурсів. Якщо в заповідник, то тисячу проблем. Тому ми пропонуємо хоча б застосувати ту процедуру, яка передбачена для земель, які передаються в приватну власність і оренду. Все буде нормально. Не треба буде стільки там етапів проходити, і ми маємо величезні проблеми. З 10-го року ми не можемо до кінця довести питання передачі земель до складу біосфери. Це величезна проблема. Ну, я вже не хочу згадувати про 282 статтю Податкового кодексу, про плату за податкову.
Добре, друзі, давайте да, закінчували, да.
Це ми не хочемо. Хочемо ще нагадати одну деталь. Говорилося сьогодні дуже актуально щодо управління системою природно-заповідного.
Про створення служби, про Державну службу заповідної справи. Це треба відновити. Але одна деталь. Тут дві деталі є. Перша, треба дати державній службі, якщо ми її відновлюємо, право рішати кадрові питання і фінансові. Таким, як вони були до цього часу, то взагалі ноль. І не треба цього. Але там у програмі дій уряду на 15 рік у зв'язку проєктів, ми дивилися плану заходів, записано створити агентство заповідної справи. Ми чогось дуже побоїмося цього агентства, тому що якщо буде агентство, буде йти питання про комерціалізацію, розробляння грошей і так далі. Нам треба державний орган, який буде здійснювати управління бюджетними установами. Але ще одна дуже зараз проблема появляється, ми вроді і не замітили. У тому же плану заходів Кабміну передбачено перетворити установи природно-заповідного фонду в казенні підприємства. Чітко написано. На протязі цього року. Ну, це дуже викликає великі тривоги, тому що казенне підприємство, ви уявляєте, що це таке і які будуть наслідки. Тому ми просимо, ми просили міністерство і просимо вас вивчити це питання і не допустити такого фатального для заповідної справи рішення. Воно нас просто погубить. Ну, я про оплату не хочу, хочу тільки сказати про директорів, яких в останній час призначають за партійними ознаками, не враховується професіоналізм і так далі.
Дякую.
Я думаю, що це треба забути, якщо ми не хочемо згубити заповідну справу. І на кінець ще одне питання.
То треба як я. Я позапартійний, так як треба позапартійний.
Треба, щоб був професійна людина, яка віддана цій справі. І жодних політик тут не потрібно, тому що ми дополітикуємося до того, що не буде у нас ні лісів, нічого іншого.
Дякую.
І ще ні одно болюче питання.
Друзі, часу надзвичайно мало, я перепрошую. Прошу. Закон dura lex sed lex.